Мелодійний релакс. У Кропивницькому волонтери влаштовують сеанси звукотерапії родинам полеглих захисників. Знеболювальними з аптеки душевний біль не вгамувати. Пані Аліна переконалася в цьому, коли пережила особисту трагедію.
Чоловік в 2014 році загинув.
Думки про смерть коханого досі ранять жінці серце. Щоб заново віднайти гармонію в собі, вирішила відвідати заняття зі звукотерапії. Сеанс для жінок, які втратили рідних на війні, проводить звукотерапевтка Наталія Попович. Каже, ця методика перевірена тисячоліттями. Звукотерапію використовували ще тибетські монахи. Приємні на слух мелодії здатні перезавантажити свідомість та відновити енергетичний ресурс, запевняє фахівчиня.
Сьогодні кожна людина з радіо чує тільки дві ноти, а для мозку потрібно сім. Звук дає вібрацію, вібрація дає поштовх. Таким чином, людина має резонанс разом з інструментом, резонує і отримує якраз ту зцілюючий процес, який потрібен для нашого організму і ресурсу.
За словами звукотерапевтки, музичні вібрації вирівнюють серцевий ритм, заспокоюють нерви та продукують гормони щастя. Лагідні мелодії пані Наталя відтворює на спеціальних інструментах.
Це інструмент. Це інструмент тибетська чаша. Вони бувають різні, кожна чаша несе свій герц. Це може бути чаша для сердечної чакри, для маніпури, для різних процесів. Також використовуються в звуковій терапії різні інструменти. Це можуть бути перкусіонні інструменти, гонги, бубни, дуже багато, дуже багато різноманітних інструментів, дзвіночки.
За цілющі властивості звукотерапію прозвали божественним сольфеджіо, розповідає пані Наталя. На заняттях необхідна цілковита тиша, після чого людина поринає в легкий транс.
В цей час, коли перший раз людина проходить таку практику, вона не повинна провалюватись у сон. Це називається бета. Да? А мені потрібно, щоб людина була в режимі, так сказати, альфи. Це коли ти між небом і землею, тоді, коли виходить твоє підсвідомлення, і ось воно хапає той ресурс, який так потрібен для нашого організму.
Безплатні сеанси звукотерапії для родин полеглих воїнів організували волонтери обласного осередку Всеукраїнської фундації «Мрія». На цих заняттях прагнуть підбадьорити рідних захисників та допомогти їм позбутися психологічних травм.
В першу чергу задача яка? В першу чергу задача об'єднати людей, зробити спільний простір, де люди можуть почати спілкуватися між собою, підтримувати один одного, отримати підтримку як від нас, так і потім вони самі один для одного стають підтримкою, опорою в переживання цього нелегкого процесу, да, як втрата і горювання.
Заняття зі звукотерапії триває близько 2 годин. Після сеансу пані Аліна тішиться, що наповнилася новими силами та не відчуває тривоги.
Дуже чудовий релакс. Ти відірвався на цих 2 години чи 3 години, відпочив. Забирає тебе з цієї постійної суєти, бігатні за чимось, ти біжиш, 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 тут а ти відпочив. Відпочив, встав, фух, все можна далі працювати.
Щоб покращити емоційний стан, повторювати сеанси звукотерапії фахівці радять бодай раз на тиждень. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.